Чи зараховуватимуть українським пенсіонерам закордонний стаж? Як підтвердити роботу за кордоном? Як зарахувати закордонний стаж і які документи потрібно подати? Чому це важливо для кожного українця? Привіт, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити найважливіші новини українського та міжнародного законодавства. Ставте вподобайки та пишіть коментарі та запитання. Сьогодні розберемо з вами найгарячішу тему для пенсіонерів. Верховна Рада ухвалила кардинальні зміни до пенсійного законодавства, які стосуються кожного, хто працював за кордоном або планує пенсію. Слухаємо уважно, адже ваша майбутня пенсія залежить від цього. Уявіть, ви роками працювали за кордоном, сплачували податки, а тепер дізнаєтеся, що цей стаж може не зараховуватись до вашої пенсії в Україні. Або ще гірше, ви не можете вийти на пенсію в шістдесят років, бо бракує кількох років стажу. З двадцять п'ятого року вимоги до страхового стажу зросли до тридцяти двох років для виходу на пенсію в шістдесят років, а до двадцять восьмого року потрібно буде тридцять п'ять років. Але є хороші новини. Новий закон дозволяє зарахувати закордонний стаж навіть без пенсійних угод із країною, де ви працювали. Проте є підводні камені, про які я розповім далі. Чи зараховуватимуть українцям закордонний стаж? Так, зараховуватимуть. З двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року набрав чинності закон України номер тридцять шість сімдесят чотири, який вніс зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цей закон дозволяє зарахувати стаж, набутий за кордоном, навіть якщо Україна не має двосторонньої пенсійної угоди з відповідною країною, окрім Росії. Це стосується майже всіх країн світу, від Польщі до С Ш А. За основу береться наявність міждержавної угоди про співпрацю в галузі соціального забезпечення, наприклад, Польща, Чехія, Німеччина. Підтвердження офіційного працевлаштування за кордоном, сплата соціальних внесків, аналог Є С В. Важливо, якщо між Україною і країною перебування немає угоди, цей стаж не буде врахований автоматично. Людина повинна пройти складну процедуру доведення факту роботи та сплати внесків. Також є важливе обмеження. Закордонний стаж зараховується умовно, лише для визначення права на пенсію, якщо вам не вистачає українського стажу. Наприклад, якщо вам шістдесят років і у вас лише тридцять років стажу, а для пенсії потрібно тридцять два, то два роки закордонного стажу можуть добрати.
Проте цей стаж не впливає на розмір пенсії, оскільки за нього не сплачувалися внески до Пенсійного фонду України. Моя думка, це прогресивний крок, але чому держава не враховує закордонний стаж для розрахунку пенсії? Українці, які працюють за кордоном, часто підтримують економіку країни переказами, але їхній внесок ігнорується при нарахуванні виплат. Це, на мій погляд, несправедливо. Далі, як підтвердити стаж, набутий за кордоном? Тут починається найскладніше – бюрократія. Але без цього, на жаль, ніяк. Підтвердження закордонного стажу – це справжній квест, але я допоможу вам розібратися. Згідно з постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку підтвердження наявного трудового стажу, основним документом для підтвердження стажу є трудова книжка. Але якщо ви працювали за кордоном, трудова книжка рідко містить відповідні записи. Що робити? Ось які документи можуть підтвердити закордонний стаж. Довідки від іноземного роботодавця з указанням періоду роботи, посади та заробітної плати. Трудові договори або контракти з відмітками про виконання. Реквізити вашого контракту. Виписки з пенсійних чи соціальних фондів країни, де ви працювали, що підтверджують сплату внесків. Податкові декларації або інші офіційні документи, що засвідчують вашу зайнятість. Важливо, усі документи мають бути перекладені українською мовою та нотаріально засвідчені. Якщо документи видані в країні, що підписала Гаазьку конвенцію, потрібен апостиль. Для країн, із якими Україна має двосторонні угоди, наприклад, Чехія, Польща, Литва, процедура спрощена. Достатньо подати довідку з пенсійного фонду цієї країни. Якщо угоди немає, можна спробувати договірний шлях. Надати трудовий договір, зарплатні виписки, податкові декларації, свідчення роботодавця, але Пенсійний фонд України часто ставиться до них скептично. Увага! Пенсійний фонд може відмовити, якщо документи не відповідають вимогам, тому краще консультуватися з юристом. Моє особисте критичне зауваження. Пенсійний фонд часто затягує розгляд документів або відмовляє через неправильне оформлення. Мій досвід показує, що приблизно тридцять відсотків заявників стикаються з бюрократичними перепонами. Щоб уникнути цього, рекомендую не чекати, а вже сьогодні зібрати документи про закордонний стаж, а при необхідності звернутися до фахівця.
Далі, як зарахувати закордонний стаж і які документи потрібно подати. Процес зарахування закордонного стажу чітко регламентований. Ось покрокова інструкція, як це зробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зберіть документи. Заява про призначення пенсії, форма доступна на порталі Пенсійного фонду, паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний код або відмітка про відмову від нього, трудова книжка, якщо є, документи, що підтверджують закордонний стаж, довідка про заробітну плату за шістдесят місяців до першого липня двохтисячного року, якщо стажу після цієї дати менше п'яти років, довідка з банку про відкриття рахунку для виплат. Подайте документи онлайн через веб-портал Пенсійного фонду або застосунок Дія, офлайн у будь-якому сервісному центру Пенсійного фонду, незалежно від місця проживання, через центр надання адмінпослуг. Очікуйте рішення. Пенсійний фонд перевіряє документи і, якщо потрібні додаткові дані, вас повідомлять. Мої поради. Якщо ви працювали в країні без пенсійної угоди, подавайте документи якомога раніше, адже їх перевірка може тривати місяцями. А якщо пенсійний фонд відмовить, готуйтеся до оскарження в суді. Я бачив десятки таких справ і досить великий відсоток із них виграють за наявності якісних доказів. Друзі, ці зміни як ложка меду в бочці дьогтю. З одного боку, зарахування закордонного стажу відкриває можливості для тисяч українців. З іншого, мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня у дві тисячі двадцять п'ятому році – це знущання над людьми, які все життя працювали. Держава має знайти кошти на гідні виплати, а не ховатися за воєнним станом. Які ж висновки? Друзі, дійте вже зараз. Новий порядок зарахування стажу та нарахування пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році – це шанс для тих, хто працював за кордоном, але й виклик для всіх пенсіонерів. Збирайте документи, перевіряйте свій стаж на порталі Пенсійного фонду та не бійтеся відстоювати свої права. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з проблемами зарахування закордонного стажу. Сподіваємось, що разом ми зробимо пенсійну систему справедливішою. На все добре!